Я Унгурян Аліса, учениця восьмого класу першої музичної школи міста Чернівці. І тема моєї доповіді «Маленький геній. Феноменальні та унікальні здібності Вольфганга Амадея Моцарта». Сьогодні я розповім про видатного класичного композитора, віртуоза, людину з феноменальним музичним слухом, пам'яттю та неперевершеною здатністю до імпровізації. Саме так характеризують портрет Вольфганга Амадея Моцарта. Про виконавську діяльність та композиторську творчість відгукувалися і сучасники Вольфганга Амадея Моцарта. Зокрема, Йоганн Гете. Що таке геній, як не сила творця, завдяки якій виникли дії, з якими можна стати перед Богом? Сила творця довго ще не вичерпає себе і не зникне. Малюк Вольфганг Амадей з'явився на світ у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році у дружній музичній сім'ї. У дитинстві на формування маленького генія великий вплив зробив саме батько. Він на власному прикладі показав, що праця – це єдиний шлях до успіху, і без неї неможливо розкрити талант. Вчитися музиці юний Моцарт почав ще дуже рано. Батькам не доводилося просити сина сісти за інструмент, а навпаки, вони вмовляли його припинити заняття, щоб він не перевтомився. Репетиції у дитини займали аж по вісім-десять годин в день. Моцарт був справжнім вундеркіндом. Свій перший концерт для клавесина він написав ще в чотири роки, і при цьому він був такий складний, що європейські віртуози навряд чи могли би його виконати. А на вигук батька про те, що цей концерт ніхто не зможе виконати, маленький геній сказав: його зможе виконати навіть дитина, наприклад, я. Будучи ще зовсім маленьким, Вольфганг Моцарт грав при імператорському дворі.
Если юный господин позволит, я буду переворачивать ноты.
Простите, ваше высочество, но у Вольферля нет с собой никаких нот. У него все, как говорится, в голове.
Ничего, я ему на пальцах покажу.
Вольфер еще завоюет весь мир.
Вже в п'ять років Моцарт написав свій перший менует, а в шість років професійно грав на скрипці, органі, клавесині і майстерно імпровізував. Одного разу скрипаль пан Венцель приніс шість струнних тріо для того, щоб зіграти їх з Леопольдом та другом сім'ї Шафнером.
Вольфганг виявив велике бажання зіграти партію другої скрипки. Дорослі не могли стримати подиву, адже маленький хлопчик блискуче зіграв всі шість тріо, а потім попросив виконати складну партію першої скрипки.
А? А это еще что? А. М. Чудесно.
Бажаючи влаштувати життя своїх дітей цікавішим, Леопольд Моцарт вирішує вести хлопчика та його талановиту старшу сестру в концертну подорож. Їм пошили елегантні костюми, причому одяг маленького Моцарта доповнювала мініатюрна шпага. Іноді маленькому Моцарту влаштовували іспити. Наприклад, закривали клавіатуру тканиною та просили зіграти п'єси. Вольфганг Амадей міг грати складні пасажі одним пальцем і визначати висоту звуку, не дивлячись на клавіатуру. Ніщо не завадило Моцарту грати беззупинно.
Моцарт. Мне кажется, я всю жизнь знал это имя. Я еще играл в детские игры, а он уже исполнял музыку перед королями и императорами, даже перед папой римским. Да, признаюсь, я завидовал. Когда я слушал, что о нем рассказывали, я, конечно, завидовал не его блестящей технике, а тому, что у него есть отец, который научил его всему, что он умел.
Приїзд маленького віртуоза викликав справжню сенсацію, і завдяки цьому Моцарти щодня отримували запрошення в будинки знаті і аристократії. Першими власними творами Моцарта були Анданте до мажор і Алегро до мажор, які, судячи з позначки батька, були датовані тисяча сімсот шістдесят першим роком. Тобто на той момент маленькому Моцарту було всього шість років. Анданте написана для клавішного інструмента, фортепіано чи клавесина, і складається всього лише з десяти тактів. Перші чотири написані в розмірі три четверті, а решта шість у дві четверті. Тональність до мажор і вказаний темп анданте. В оригіналі партія правої руки записана в сопрановому ключі до. Захоплення успіхами сина Леопольд виражав у своїх листах.
Те, що він умів, коли ми виїжджали з Зальцбурга, просто тінь в порівнянні з тим, що він вміє тепер. Досить того, що моя дівчинка одна з найкращих виконавців у Європі, хоча їй зараз всього лише дванадцять років, і що мій хлопчина, коротко кажучи, вміє у своєму восьмирічному віці все, чого можна вимагати від людини сорока років. І дійсно, приїхавши в Англію як віртуоз, Вольфганг покидав її вже як композитор. Проте Вольфганг пише не лише твори для клавесину та скрипки, але й навіть вокальну та симфонічну партитуру. Цьому сприяв один випадок. В липні Леопольд тяжко захворів, і в серпні сім'я повинна була переїхати в будинок в сільській місцевості в Челсі. Вольфгангу було заборонено грати на клавірі для того, щоб не турбувати батька. Не маючи можливості грати на інструменті, маленький геній проводить більше часу за написання музики. Це йому дозволило створити першу в житті симфонію – симфонію мі бемоль мажор. Вольфгангу Амадею навіть пощастило у восьмирічному віці зіграти з сином Баха. Йоганн Крістіан Бах клав маленького Моцарта на коліна, грали по черзі чотири руки. Вони грали настільки злагоджено і акуратно, що всім здавалося, що грає лише одна людина. Вражала і геніальна пам'ять Вольфганга Амадея. Перебуваючи у Сікстинській капелі в Римі під час виконання дев'ятиголосного хорового твору Грегоріо Алегрі «Місерере», Моцарт прийшов додому і записав його. Твір вважався власністю церкви і виконувався двічі на рік. Виносити ноти або переписувати їх заборонялось. Але перед чудовим музикантом відступила навіть церква. Адже він не виносив нот, а всього лиш запам'ятав. Дізнавшись про це, Папа Римський дуже здивувався і нагородив хлопчика орденом лицаря Золотої Шпори. Вступ чотирнадцятирічного Вольфганга Амадея в члени Болонської академії був ще більш незвичним фактом. Адже за півгодини маленький геній написав дуже складний багатоголосний твір. Сьогодні, як відомо, музикою Моцарта намагаються лікувати різноманітні хвороби, заспокоювати дітей. Навіть є дослідження «Ефект Моцарта», яке базується на теорії, згідно якої е, прослуховування музики Моцарта може тимчасово підвищити бал в одній частині ай к'ю. Вольфганг Амадей Моцарт мав неабиякі здібності ще з народження, але саме важка, наполеглива праця, любов до музики і постійні навчання зробили з маленького талановитого хлопчика великого генія тих часів.